п'ятого грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Кращим подарунком для себе волонтери Коростенської громади називають можливість допомагати нашим військовим. Так, в місто Коростень було доставлено автомобіль, кошти на який збирали волонтери спільно з міською радою та всіма небайдужими, за запитом Олександра Міщенка. Тож у День волонтера біля авто, яке з дня на день поїде на передову, зібрались люди, які допомогли виконати запит.
Коли об'єднуються волонтери, влада, прості люди, коли об'єднуються коростенці, то бачите, такий швидкий результат.
Хочемо всім подякувати, хто долучився до, до цієї справи. І хлопцям хочеться побажати якнайшвидшої перемоги і щоб цей автомобіль їм служив на всі сто.
Спільне фото, і ось вже волонтери Коростенської міської територіальної громади зібрались на урочистості з нагоди Міжнародного дня волонтера. Потужним поштовхом для волонтерства в Україні стали свого часу Революція Гідності та війна на Донбасі. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року волонтери робили і роблять неможливе. Збирають гроші та доправляють військовим майже все необхідне – від продуктів харчування, пального, транспорту, медикаментів та одягу до бронежилетів, тепловізорів, безпілотників та спецтехніки.
Дуже важливо, що в нас є порядні люди, які думають про тих, хто сьогодні на фронті, які опікуються їхніми родинами, які виїжджають туди, переживають, що сьогодні морози, їх треба обогрівати і одяг давати, і все-все-все до цього. Я вже не один раз говорив, що це явище колись буде описано соціологами, психологами, літературно оформленим. Те, що сталося з двадцять четвертого лютого і по сьогоднішній день, це просто щось неймовірне. Це ще раз підкреслило, що народ України незломний, перемогти його неможливо.
У час, коли наша країна перебуває у надскладній ситуації, саме активна громадська позиція, небайдужість та невтомна праця волонтерів додає віри у те, що у нашого українського народу є майбутнє. Тому що єднання в час війни – це запорука успіху та перемоги.
В ці дні ми відмічаємо надзвичайно два потужних складових сьогодні нашого українського життя. Це значення волонтерства, його внесок в становлення, по суті, і розвиток держави і, безперечно, роль провідну Збройних сил України. Я сьогодні хочу вам подякувати усім за те, що ви такі, за те, що ви підтримуєте державу і визначаєте в подальшому її шлях. Я абсолютно переконаний, що по завершенню війни Багато хто з вас має бути активними учасниками життєвого процесу на Коростенщині, в громаді.
Важко висловити словами чи подяками те, що сьогодні роблять волонтери. Різні за віком та фахом. Людей об'єднує одне – бажання допомагати та наближати перемогу. Після двадцять четвертого лютого волонтерський фронт – це другий фронт після Зе Се У. Робив і робить неможливе.
Я дуже вам дякую за всі ваші гарні справи. Вони дуже важливі, вони дуже цінні. Ви на сьогодні допомагаєте нашим найкращим Збройним силам України. Ви на сьогодні допомагаєте внутрішньо переміщеним особам, це людям, які тікали від війни. Ви допомагаєте соціально е, незахищеним, це неправильно, вразливо соціальним верствам населення. Е, Їх, на жаль, на сьогоднішній день стає все більше і більше. Тому я вам безцінно вдячна за ваші, е, за вашу роботу, за те, що ви робите.
Щирі слова вдячності лунали на адресу волонтерів і від заступниці міського голови Наталії Чижевської та від голови Ради керівників міста Руслана Дідківського. Волонтерський рух – це величезна армія небайдужих, тисячі прохань про допомогу щодня і стільки ж прийнято, шукаємо, куди вести. Адже волонтерство – це бути корисним людям всюду, де цього потребують найбільше. Це здатність ділитися своїми грошима, роботою і знаннями, аби наблизити перемогу. У Міжнародний день волонтера ми говоримо дякуємо. Дякуємо усім волонтерським об'єднанням. Нехай вам вистачає сил і натхнення робити добро, яке неодмінно повернеться до вас сторицею.